Що ж, коротше, пройшло, я не засікав, десь близько двох з половиною годин. Ось акумчик заряджений. Заряджений. сто відсотків, вісім ампер годин. Ну що ж, друзі, всім привіт. Е, тільки забрав е, значить, з нової пошти посилочку. Ну, коротше, ну не міг я його не купити. Е, так, ціна така, скажімо так, висока, але не купити я його, друзі, не міг. Ось. І ось він, значить, скажімо так, монстр всіх акумуляторів. Самий, ну, на даний момент новіша розробка компанії Einhell. Це акумуляторна батарея на е, мульти, мульти акумуляторна батарея вісімнадцять вольтова, п'ять або можна переключати на вісім ампер, друзі. Це сама зараз найпотужніша батарея компанії Einhell. І відколи ця новинка вийшла, я все думав її купити, потім думаю, нащо вона мені, там е- шурупокрут, взагалі на ній буде працювати, скажімо так, вічно. Ось. Е- Але, але коли в мене з'явилась кутошліфувальна машинка моя, е- і в минулому відео я тестував, скільки вона на моїх акумуляторах чотирьохамперних працює, я зрозумів, що для неї мені потрібно щось потужніше. І зараз, так як реально, друзі, на сайті офіційному в Україні, я вважаю, що величезна, величезна знижка на цю акумуляторну батарею, а знижка, друзі, майже тисяча гривень. Вона, ця батарея коштує, друзі, п'ять тисяч чотириста гривень.
Уявляєте, да? Навіть, ну, в два рази більше, ніж акумуляторні батареї автомобільні. Ось, і дивіться, <clears throat> е- плюс нарахована була, ось зараз вона по знижці в магазині чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Плюс е, при добавленні в кошик нараховується ще знижка. Ось моя знижка ще мінус триста сорок шість гривень. І ця батарея мені обійшлась чотири тисячі п'ятдесят три гривні. Друзі. Уявляєте, да? Майже е, тисяча чотириста, тисяча триста п'ятдесят гривень знижка. І не міг я, друзі, її не купити, цю акумуляторну батарею. Е, ну, тому що, друзі, не міг. Просто в мене совість би мучила, коли ця батарея би знову е, стала п'ять тисяч чотириста гривень. Ось, коротше, ну, якось ось так. Значить, що ми тут маємо? Е, вісімнадцятивольтова батарея, максимальна ємність вісім ампер годин, максимальна потужність тисяча триста п'ятдесят ватт. Ось і мої, моя акумуляторна кутошліфувальна машина е, відразу стає набагато потужнішою. І як пишуть е, в соцмережах різних, е, що реально ту кутошліфувальну машинку з цим акумулятором е, зупинити майже неможливо. Ось, е, що тут у нас? На п'яти амперах плюс триста процентів там довше е, служить та батарея. Але я вам скажу, друзі, що ну, ну не бачу я смисла взагалі е, купляти цю батарею, використовувати її в п'ятиамперному режимі. Ну, смисл тоді платити такі шалені кошти, скажімо так. Що тут ще є? Значить, кого цікавить, ось є така табличка у нас. В три рази збільшує термін придатності на п'яти амперах, але, ну, це мені, я скажу, що це дійсно, ну, реально я купив для своєї кутошліфувальної машини цю батарею. Дивимося, що у нас тут в упаковці. Ось наш, друзі, цей, як я на нього кажу, монстр А К Б, коротше. Монстр всіх А К Б. Дивіться, тут зразу, друзі, розписано. Значить, е- Така коротенька інструкція. Ось. Е- І що тут пише? Української мови тут немає. Щоб змінити значення на вісім ампер годин або на шість, або на п'ять ампер годин, вибачаюсь, потрібно прочитати інструкцію, друзі. Ось такий у нас дисплей. Ось такий дисплей у нас. Ось так тут все заклеєно. Знімаємо цю етикетку. Е, тут, до речі, е, заряд показано вже цифрами. Тут взагалі ноль. ноль розряджена повністю батарея. Дивно, ноль повністю розряджена. Значить, ось так вона виглядає. Значить, розбирати її, звісно, не буду. Що тут у нас дивимося? Зараз подивимося. Більше тут нічого немає в цій коробочці. Е, е, що ще тут можна сказати? Ну, реально, зараз ми поміряємо різницю. Значить, це, друзі, батарея вже на нових елементах. Е, ну як, відносно нових. Відносно старих акумуляторних батарей, які йдуть на вісімнадцять шістсот п'ятдесят е, елементах. Тут в нас, друзі, вже використані елементи, е, якщо я не помиляюсь, двадцять сімсот. Ось. Ну, ніде я не знайшов на українському сайті. Значить, все те саме від плюс сорок до плюс десять, тут навіть написано. Значить, всі функції цих акумуляторних батарей тут є, від перегріву, від перехолодження і так далі. <clears throat> Ось що тут пише. Ця батарея у нас е, в п'яти амперному режимі видає дев'яносто ват. дев'яносто ват. Ця батарея у нас чотири амперна е, моя видає сімдесят два вата. Е, ця батарея два і п'ять ампера, ампера видає в нас сорок п'ять ват. Значить, ну, ось такий акумулятор. Значить, зараз покажу бистренько, як перейти нам в режим вісьми амперний.
Е, нам треба затиснути клавішу, і коли почнеться відлік е, цифр, тоді треба, коли буде п'ять нажати, щоб перейти на п'ятиамперний режим, коли буде вісім, треба, щоб перейти на восьмиамперний режим. Бачимо, перейшли на восьмиамперний режим. В восьмиамперному режимі в нас показує зарядку, <laughs> друзі, сім відсотків. Бачимо, да? Е, ось так. Значить, що ще я хотів в цьому відео показати. Я скажу реально, друзі, що дивився я на сайті, на інструментах, навіть на інструментах, які є новинками на сайті, то ну, там на кожному інструменті акумуляторному є така картинка, де пише, скільки, на якому акумуляторі приблизно працює даний інструмент. То на сайті я не знайшов ні одної картинки, навіть на нових інструментах, новинках, де написано, скільки буде вони працювати на цьому восьмиамперному акумуляторі. Максимальний йде шестиамперний. Значить, ось, друзі, в нас е, є коди помилок, які можуть бути на цьому, на цій акумуляторній батареї. Значить, е, акумулятор дуже нагрівся, пише в нас еф нуль один. І пише, поставте його на один день в місці з кімнатною температурою близько двадцяти градусів. еф нуль два, акумулятор дуже холодний. Оставте його у місці кімнатної температури. Так, залиште. еф нуль три, акумулятор перегружений. Витягніть акумулятор з пристрою і попробуйте вставити знову. І тут написано, дивіться, еф нуль один є. Так. Акумулятор несправний. еф нуль чотири. Заборонено використовувати. еф нуль п'ять акумулятор частково розряджений. Зарядіть акумулятор. еф нуль п'ять. Бачимо, да? Нам зараз реально показує він сім відсотків заряду. Е- і еф нуль п'ять у нас не вибиває. Що тут ще є, в принципі? Ага. Ось тут написано, значить, як переводити в який режим. Значить, в восьмиамперному режимі цей акумулятор видає сто сорок чотири вати на годину. Значить, Ну і в п'яти амперному дев'яносто. Все, значить, комплект, що входить. І написано, значить, для переходу на другий режим натисніть кнопку індикації, індикації та утримуйте шість секунд, поки на дисплеї не почнуть висвічуватись цифри від одного до дев'яти. Далі відпустіть її, щоб модель перейшла, ну, так як я показував. Коли в нас е, ми хочемо переключити один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість секунд пройшло, йде у нас відлік, на п'ять нажимаємо, і акумулятор переходить в режим п'яти амперний. Ось. І так само переходиться на вісім амперний. Ну, що я можу, друзі, ще сказати? Е, можу ще сказати, що ніде, так як там в характеристиках не розписано багато про цей акумулятор, монстр цей. Е, у мене є ось такий зарядний пристрій. Я давно думав купити двойний на два акумулятора, але в принципі мені вистачає цього одного. Це в мене був стартовий комплект два і п'ять і зарядка. Зарядка трьохамперна. І е, про неї що розписано, що батарею два і п'ять ампера вона заряджає до п'ятдесяти хвилин з нуля до ста. Батарею чотири амперну вона заряджає до сімдесяти п'яти хвилин е, від нуля до ста. Про цю акумуляторну батарею нічого не написано, але написано про шести амперну, що вона заряджає до ста двадцяти хвилин. Ну, нескладно вичислити, що цю акумуляторну батарею воно буде приблизно заряджати, друзі, до ста п'ятдесяти хвилин. Май, е, дві, дві з половиною години, друзі. Але цей акумулятор, звісно, він своє має. Ну і ще прикольно, да, що хотів показати. Його, якщо використовувати з такою от штукою, е, замість павербанка, ну теж можете порівняти цей і ці два. Це ось так. Що ще хотів? Бистренько, друзі, зараз проведу зважування наших конкурсантів. Коротше. Так. Е, написано, що він важить один кілограм. Чи один кілограм сто грам. Ну, зараз подивимося. Так, е, перший у нас акумулятор два і п'ять ампера. У нас він має чотириста шістдесят три грама. Далі акумулятор чотири амперний. Він у нас має шістсот п'ятдесят дев'ять грам.
І наш монстр, новинка, тисяча п'ятдесят грам. Ось. Ось такий у нас такий от монстр акумуляторних батарей. Ви можете подивитись ось його розміри. Все, ну що ж, друзі, кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки. Ставлю я цього монстра нашого на зарядочку. І до зустрічі!